Друже, класно сьогодні в футбол пограли?
Дійсно мені сподобалось. А пам'ятаєш, як ми ще в першому класі грали, в тебе ще такі смішні окуляри були.
Ха, так, дійсно, в тебе взагалі чуб великий був.
Я пам'ятаю. <laughs>
Так, все, дякую тобі, друже, за зустріч. Все.
Все, друже, з Богом.
Богом. Фу, погодка яка, клас. Після роботи посидіти. Суцільне задоволення. Привіт.
Привіт, Тарас.
Привіт.
Подивися, який гарний велосипед пригнав.
Ну такий собі, може бути.
Хочеш, дам покататися?
Та ні, не хочу. Дякую.
Ну то все, я поїхав, Тарас.
Давай.
Все.
Все. Дякую. Чого всіх велосипеди вже є, а я один пішки ходжу. Ех, але вже і велосипед крутий. Теж собі хочу. І немає.
Не розумію, що Тарасу не сподобалось? Нормальний велосипед.
Ух, щось в мене в житті взагалі нічого не складається. Ні роботи нормальної, ні машини. Ох, яка крута машина приїхала. Хочу також собі таку.
Привіт, Тарас.
Привіт.
Подиви, на яку машину взяв. Peugeot п'ять тисяч вісім.
Ага.
Дійсно дуже комфортне авто. Е, салон шкіри, двохлітровий дизель. Хоч я тебе додому підвезу, Тарасе?
Та ні, я хочу пройтися пішки.
Ну, як бажаєш. Давай.
Але вже і класна машина. Peugeot п'ять тисяч вісім. Та ти що? Хочу.
Привіт, Тарас.
Привіт.
Що з тобою, друже? Я тебе чимось образив?
В тебе є велосипед, автомобіль, робота нормальна. Ти успішний, а в мене взагалі нічого немає.
То це із-за цього ти на мене образився, друже?
Ну, так.
Так в мене, друже, теж колись нічого не було. Ні велосипеда, ні машини, ні нормальної роботи. Але я молився Богу, він мене почув, і тепер в мене є все. То давай, може, за тебе помолимося.
Давай.
Боже, ти бачиш брата Тараса, ти бачиш всі потреби. Дай йому, Боже, велосипед, машину, нормальну роботу. Амінь.
Амінь. Ура! Мій перший велосипед! Слава Богу! Вау, який він крутий!
Привіт, бачу в тебе обнова.
Привіт, так, німецький велосипед, титанові шпиці, вісімнадцять передач, амортизація, все присутнє, все в чудовому стані.
Бачу, що якісний. Будемо і далі молитися. Будеш скоро ще й машину мати.
Дякую, брате, за підбадьорення. Тепер я знаю з власного досвіду, що потрібно молитися Богу і не занепадати духом, і Бог дасть все необхідне для життя.
Амінь, брате.
Амінь.
Ох, які помідори цього року. М'ясисті, можна і на салат, і в банки закрутити, зимою буде що з родиною поїсти. Ой, яка добра картопля цього року вродила. Слава Богу!
Та що ж це таке? І картопля не вродила. І помідори пропали, огірки всохли. Хіба це в мене одної такої чи всіх? Піду нагляну сусідки, в неї то точно мало би вродити. Ох, оце то вродило. І помідори такі м'ясисті, а огірки які зелені і не всохли навіть. А перець там який. Краса. Та що ж це таке? Чому в неї краще, ніж в мене? Що я не так роблю? Завжди все краще в тієї Зоськи.
М-м. Але помідори цього року вродили. Слава Богу!
Сусідко, день добрий. Що ви там? Як там ваше здоров'ячко? Як життя? Як урожай цього року? В мене помідори на славу.
Ой, день добрий, день добрий. Якби ж то він таким був. Здоров'я то як завжди, а цей врожай просто не питайте. Я просто не розумію, я не знаю. Ну що я не так роблю? Я все ж робила, все правильно. І удобряла, і сапала. А воно все рівно не вродило. Ну як так? Що ж я не так роблю?
Ось, сусідко, в мене є просто один невеличкий секрет. Завжди діє. Я зранку як встану, як піду на город, то зразу помолюся. Сапаю, молюся і благословляю свою городину. Ніколи ще не було такого, щоб не вродило. І вам так раджу зробити.
Сусідко! Сусідко, де ж ви? Йдіть сюди скоріше.
Що? Хто там прийшов? О!
Дивіться, це я, це я тобі принесла.
Який гарний врожай!
Да, це я тобі принесла, тримай.
Дуже дякую.
Це за те, що ти поділилась мною своїм маленьким секретиком. Я хочу признатись, я так тобі заздрила. Просто в тебе такий врожай завжди був, а в мене ніколи нічого не було. Але через твій секретик тепер я знаю, що потрібно молитися, а не заздрити. І Бог тебе завжди буде благословляти.
Хороше зібрання сьогодні, правда?
Да.
Таня, можна тебе на хвилинку? Я хотіла тобі сказати, що ти сьогодні дуже гарно розказала вірш. Твій вірш торкнувся мого серця, і тебе Бог благословить надалі, тебе талант.
Дякую, слава Богу, я стараюсь.
Угу, ясно. Які плани після зібрання зараз? Не знаю, дзвонь.
Таня, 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 хвилинку, можна тебе? Я хочу тобі сказати, ти дуже гарно розказала сьогодні віршик, і просто це благословіння було для мене. Ці слова мене торкнулись. Я чесно дуже тобі дякую і надіюсь, що ти надалі будеш розказувати такі самі віршики.
Привіт, Привіт. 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 Як справи?
Ну, могло бути і краще.
Привіт, Аліна. Я хотіла з тобою поговорити. Ти останнім часом якось дивно себе ведеш. Можливо, я тебе чимось образила.
Насправді, в той вечір, коли ми разом розповідали вірші, мене дуже затронуло те, що до тебе всі підходили, хвалили тебе, і я тоді зрозуміла, що я заздрила тобі. І насправді я тоді не дуже добре підготувалася, щоб розповісти цей вірш, і я хочу вибачитись перед тобою, що так поводилась. Ти мене пробачиш?
Все добре.